Львівський апеляційний суд. Розгляд клопотання про застосування запобіжного заходу під варту без альтернативного залогу. Ухвала суду першої інстанції Галицького районного суду міста Львова. Оскаржує прокурор Львівської обласної прокуратури. Розглядає Львівський апеляційний суд, судова колегія під головуванням голови даного суду судді Головатого. 24 хвилини за участю адвоката Лариса Криворучко. 24 порушення, допущених судовою колегією під головуванням судді Головатого, голови цього ж Львівського апеляційного суду. Такого тотального порушення імперативних гарантій конвенційних я не бачила давно. Я б ще розумію, якщо це був сільський суд. Але сільський суд, апеляційний суд. В будь-якому разі порушення прав закону та прав громадян недопустимо навіть в будь-якому районному суді. Але у апеляційної інстанції таке право мінімізовано. Що відбувалося в даному судовому засіданні? Не викликано мого клієнта, який, до речі, перебував в закладі охорони здоров'я у зв'язку з лікуванням за умови тимчасової неможливості залишити цей заклад, саме стаціонарне повноцінне лікування. Іншого адвоката по договору взагалі не викликано. Інші два адвоката по договору не з'явилися в судове засідання з тим, що перебували в інших судових засіданнях, що згідно з вимогами кримінально-процесуального законодавства України є поважною причиною неприбуття особи на виклик. Частина 1 статті 138 КПК України. Але судову колегію це не збентежило взагалі. Секретар судового засідання під час відкриття судового засідання не виконав імперативного обов'язку повідомлення складу суду та інших учасників, хто прибув, хто не прибув, хто викликаний належним чином отримав повідомлення про виклик, хто не отримав. Даний процесуальний порядок, тобто процедура судового розгляду та дій секретаря судового засідання, вони прописані в Кримінально-процесуальному кодексі. Секретар не дотримався, порушив право клієнта, але в будь-якому разі судова колегія зобов'язана була відреагувати до моменту відновлення законного порушеного права, вчинені секретарем судового засідання. Чи відреагувала судова колегія? Так. Як? Ще більшим порушенням вимог Кримінально-процесуального кодексу. Їх не бентежило, що секретар судового засідання не дотримувався даних вимог, не повідомив ні захисника, ні прокурора, ні судову колегію про те, що Хто з'явився, хто не з'явився, кому не вручено судові виклики. Відтак було порушено відповідний порядок і, відповідно, не надання суду достовірної повної інформації. Судова колегія не відновила порушене право секретарем судового засідання та відповідне, як я вважаю, відбулося, знаєте, таке правове непрофесійні дії зі сторони судової колегії. Вони почали прирікатися, вони почали одночасно всі балакати, звертатися, перебивати один одному. Я на них дивилася, це точно суд? Чи, може, просто це якийсь був сон? Я розумію, що, як мені повідомили в Львівському апеляційному суді, вони там закон. Ну, це зрозуміло, але не в повному обсязі це є закон. Що таке посада судді? Це є звичайна посада, як посада прибиральниці, військового. Це є звичайна посада, яку обіймає людина. Різниця тільки в кваліфікуючих ознаках та вимог до тієї чи іншої посади. Це не Господь Боги, це звичайна посада. Сьогодні він суддя, завтра він не суддя. Але в будь-якому разі порушувати права людини в нашій країні заборонено. У нас правова держава, де принцип верховенства та законності права є один з ключових основополагаючих принципів системи судової гілки влади. Так от, повертаємося до судової колегії Львівського апеляційного суду під головуванням судді Головатого, голови цього ж суду. 24 хвилини, 24 порушення. Суд відмовився відновлювати стан до моменту порушеного права, видалити адвоката-захисника в особливо тяжкому злочині з судового засідання. Застосували 330 статтю КПК. До речі, я одразу хочу вам повідомити, громадяни, що видалення прокурора та захисника не передбачено. От взагалі ні в якому випадку. Чому? Тому що прокурор – це представник державного обвинувачення, а адвокат – це представник сторони захисту. Відтак, якщо суд видалить кого з-небудь з них, це порушиться увага в судовому процесі, будуть відповідно звужені права тієї чи іншої особи. Це є заборонено. Видаляти можна підозрюваного, обвинуваченого, інших осіб, але не прокурора і не адвоката. Це табу.
Але не для Львівського апеляційного суду, судді Головатого головуючого. Я так розумію, нехтувати законом для нього це є норма. Тому, але чому так? Тому що немає певної відповідальності, тому що може собі дозволити за ваші податки. Суддя Головатий може собі дозволити порушувати ваші ж права. Нонсенс! Розумію. Але такі дії судді Головатого та іншої судової колегії є незаконними. Так от, у будь-якому разі видалення іншої сторони з залу судових засідань – це обов'язкова і письмова форма ухвали. Суд сказав, Головатий суддя особисто, не буде ніякої письмової форми ухвали. Тобто я правильно розумію, що суддя Головатий, він же голова Львівського апеляційного суду, перебрав на себе функції законодавчої гілки влади. Тому що саме дана гілка влади встановлює процесуальний порядок в нашій країні. Тобто законодавча гілка влади, судова гілка влади, Божя гілка влади, прокурорська. І це все в собі зібрав суддя Головатий судової колегії, тому що він є голова Львівського апеляційного суду, може собі певне дозволити. Це все зрозуміло, але незаконно. Так от, в будь-якому разі застосували на наступний день привід до клієнта, якого жодного разу не було викликано. До речі, незаконний привід. Це є стаття Кримінального кодексу. І, відповідно, судова колегія під головуванням судді Головатого, відповідно, вчинила дії, які мають ознаки ряду статей Кримінального кодексу. Чому громадяни зобов'язані відповідати перед кримінальним законом, а особи, які перебувають на посаді звичайній судді, не мають права? Чому? Чи для них інший кримінальний кодекс в нашій країні? Я вважаю, що в країні, де діє воєнний стан, отакі як суддя Головатий та судова колегія, яка здійснила такий розгляд нехтування прямим вимог гарантій конвенційних, порушення чинної Конституції України та Кримінально-процесуального кодексу тощо, не мають права обіймати посади в нашій країні. Право єдине для всіх, будь ти суддя, звичайний громадянин, прокурор та інші особи. Так ось, дана судова колегія, мало того, що застосувала незаконний привід, вони викликали не чотирьох адвокатів за договором, яких вони взагалі не викликали. А викликали кого? Правильно, адвокати системи вторичної безоплатної правової допомоги. По, як називають громадяни, безплатних адвокатів. Так от, менше ніж 3 хвилини знадобилось Загальною з нарадчою кімнатою для того, щоб змінити запобіжний захід і без належних на те правових підстав незаконно в порушення належної правової процедури застосувати тримання під вартою без альтернативної застави, без сторони захисту, позбавивши людину права на захист, позбавивши людину права на справедливий суд і порушивши 6 статтю Конвенції право на справедливий суд. Відмовлено людині в доступі до правосуддя. Відмовлено у всьому, чому тільки можна. Сторона захисту не реалізована. І це що? Це є Львівський апеляційний суд. Це є обличчя судової системи України, деяких суддів, не всіх, не всі судді є погані, не всі судді є непрофесійні, є судді, які дійсно дотримуються вимог закону і виносять дійсно законні та обґрунтовано та мотивовані рішення. Але не в даній судовій колегії під головуванням судді Головатого з Львівського апеляційного суду. До мене дзвонило велика кількість десятків людей. Я читала на інформаційних майданчиках велику кількість коментарів, які залишали звичайні люди, адвокати, науковці, прокурори, судді. Я не бачила жодного позитивного відгуку після проглядання даного судового засідання. І це ми ще не бачили судове засідання, де за 3 хвилини без повної сторони захисту в особливо тяжкому злочині, що було застосовано. Ну, в принципі, це все зрозуміло, але це незаконно. Я не побачила жодного позитивного відгуку. Люди казали: Лариса Сергіївна, зробіть щось, тому що не повинні судді отакі бути, нехтувати законом, нехтувати процесуальним порядком, нехтувати процедурами. Для чого? Вони хочуть, щоб їм гроші приносили. І дійсно ми бачимо, що судді продають судові рішення. Вдумайтесь, судді продають судові рішення. Хочеш так – стільки грошей. Хочеш поділити майно – стільки грошей. Хочеш, ми тобі 130-ту помножимо на 0 – 1500 доларів. Ну, це щоб просто ви розуміли, просто підпишіться на офіційну сторінку Вищого антикорупційного суду, і ви будете самостійно все бачити. Але я думаю, що для великої кількості громадян це не буде новина. Хочеш те рішення – стільки. Хочеш те рішення – стільки. Невже наші громадяни в нашій прекрасній Україні заслуговують на таку судову гілку влади, на отаких суддів, як Головатий, Львівський апеляційний суд? Я вважаю, що так бути не повинно. Наші громадяни варті Конституції, варті конвенції, декларацій та інших міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України та чинне національне законодавство України. Закону бути в нашій країні.
Тому, якщо ви бачите, що порушується закон, звертайтеся, пишіть у всі інстанції. Я вважаю, що вода камінь точить. Отаке нехтування, як допустила судова колегія Львівського апеляційного суду судді Головатого, не повинно бути однозначно таких суддів в нашій незалежній Україні. Тому боріться, і буде вам щастя. А якщо будуть питання, я вам завжди допоможу. Адвокат Лариса Криворучко.